Всім привіт! Хто дивиться мій канал. Хочу поділитися, як працює автоінвектор. Придбав такий автоінвектор на дві тисячі ват. Він працює з, з дванадцяти вольт на двісті двадцять дві тисячі ват. Ну, заявлених дві тисячі ват він не має. Він може працювати, я вже провіряв, десь на тисячу двісті ват, тисячу триста він працює. І то пускові токи, якщо великі, там, то він вибиває. От підключав болгарку тисячу триста ват. Е, включаєш болгарку на пуск, він вибиває і включається. Тобто пускові токи воно е, не хватає, але потім воно запускається. І болгарка працює. На тисячу триста ват болгарка працює. Акумулятор ось такий. Це я зняв з машини. Маю ще на двісті. Тож, світла зараз немає. Він працює. Підключив все світло в домі. Повиключав все з розеток. Холодильники там. Виключав все з розеток. Не тільки світло. Ось. Світла немає. Лампочка от працює. Поклав його в котельні тут, нікому не мішає. А, зарядний пристрій. Зарядний пристрій. Коли світло включається, я ставлю на зарядку. Ставлю на зарядку. Або коли включаю генератор, запускаю. Генератор запускаю тоді, коли треба вже більше світла, там насос, щоб працював, вода. Включаю генератор там на дві-три години. Якщо світла нема дуже довго, то на дві-три години включаю генератор. Генератор попрацює. Морозилки всі наберуться свою температуру. Поробимо те, що потрібно поробити. І потім переключаюся на оце. От на такий інвектор. Скільки такого акумулятора вистачає, я не знаю. Бо ще не приходилося, щоб так він повністю садився. Саме більше, що він працював, от інвектор від цього і акумулятора, це було, по-моєму, що чотири чи п'ять годин, і далі включили світло. Ну, от, скільки воно би працювало, допустимо, На акумуляторі, скільки годин. Я думаю, що дуже довго. Бо тому що по хаті всі лампочки, які світять, вони всі економки, вони дуже мало споживають. Якщо включаю всі ламп, ламп, лампочки, це, ну, приблизительно там може бути, ну, ну не знаю скільки, ну, п'ятнадцять лампочок, якщо там і куди мені потрібно, і подвір'ю там, і. А в, в домі то взагалі там галогенки стоять по чотири вата, по три вата. Так що це, ну, хороша штука. Я нею дуже задоволений. По крайній мірі, хоч є світло по всьому домі. Телевізор працює добре. Ось так. Хотів цим поділитися. Так що всім мирних днів. Кому відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал.